Підйом! Ой, щось зачухалось. Не вийшло, треба повторити. І підйом. Ну що, дошло чи ні? Мамка, це ж тобі. Мені щось так сумно, щось прохолодно. Візьми мене під одіяльце, будь ласка, візьми.
Тож іди вже, йди. Маленьке ти моє чудо. Цілу ніч мяукала.
Не цілу ніч, а в 3 години, як по розкладу. В 3 години я мяукаю. Далі я сплю через годинку. Спочатку з Соніком побрикаємося по хаті, потім сплю. Пусти мене під одіялко.
Та вже ж іди.
Муся, ти ж куди, ти куди полізло? Боже. Нам котам 5 ранку потрібно вже гарцювати. Ні-ні, я ще посплю, я подрімаю. Мені так добре, сонечко. Може, й ти прийдеш сюди? Ти що, яке подрихнути? Давай, підйом, вставай. Ей, ти мертво збудеш? Ну що це таке? Що, що? Не вставати, а не що? М? Мо через те вікно піде? Ні, я, пожалуй, ще здрімну. Ще трошки, ну ще секундочку, ну, будь ласка, сонечко. Ай, що за люди, що за коти? Ніякого порядку. Диви, диви, сонце, дивись, сонце. Дощу нема, справжнє літо. Давайте вставайте обоє, треба йти прапор піднімати. Ти йди, а я посплю. Ой, лежебок, ну пішли, мамка, хоч з тобою піднім. Я ж сам не відкрию вікно, ти ж знаєш.
Ну то пішли, чого розсівся там.
Ну, йдем, йдем. То що, Мосічка, не йдеш? Та ні, я, пожалуй, посплю. А ти, я дозволяю прапор піднімати сьогодні. На, з тобою кашу не свариш. Пішли, мамка. Ай, давай прапор піднімай, а то в мене в шлунку щось бурчить, я пішов на перекус. Хе, краще на вулицю сходити, наша та їжа. Та, мамка, мама прапор буде піднімати. І прапор у понеділок бажаю піднято, а на вулиці, о, 15 градусів, тепленько. Ой, Сьонька, тут так тепло, вітру нема. А я всіх вітаю з цим прекрасним чудовим днем, з початком робочого тижня. Ваша Нуся, цьомки-бомки, пока! І я вітаю всіх з цим прекрасним, чудовим першим робочим днем робочого тижня. Хай він буде спокійний і вдачний. Ваш Сонік, цьомки-бомки, пока!